Вінниця, Одеса, Дніпропетровськ. У цих регіонах вже працюють віртуальні офіси та інтерактивні портали, які значно спрощують роботу влади з громадянами. З наступного року перевести усі послуги в цифровий формат готуються в Луганську.
Зараз для того, щоб людина оформляє пенсію за віком, так? Вона повинна оббігати багато кабінетів для того, щоб зібрати документи і лише після цього довести, що вона має, вийшовши на пенсію, вона має право отримати пенсію. Коли ми переводимо в цифровий формат послуги, такі послуги, то органи державної влади повинні все зробити за вас, вам не треба бігати по кабінетам.
Вже більш як півроку в столиці діє спрощена система запису до дитячого садка. Зробити це можна через інтернет.
Запровадження здійснення проекту «Електронний регіон» в пункті, наприклад, «Електронний дитячий садочок», запис дітей в садочок в електронному варіанті, скажімо, в електронному форматі, що на сьогоднішній день ця послуга вже надається населенню.
Впроваджувати електронні сервіси в Україні допомагає О Б С Є. Представники цієї організації проводять тренінги для держслужбовців та діляться досвідом інших країн.
Нашим партнером является Одесская область. И в две тысячи тринадцатом году при финансировании О Б С Е были реализованы механизмы электронного взаимодействия органов самоуправления, органов государственной власти по принципу единого окна и обеспечено электронное взаимодействие более семидесяти органов государственной власти.
Освоїти нові технології держслужбовцям допомагають і виші. В Національній академії державного управління ввели нову спеціальність – електронне врядування.
В академії сформована відповідна навчальна програма і створена також кафедра, яка забезпечує навчальний процес. Ми маємо перших випускників з проблем електронного врядування.
Утім, поки що електронне врядування працює не на повну потужність, оскільки немає єдиного органу, який би координував роботу. Олена Сіренко, Дмитро Паясь, «Соціальний пульс».